Голос країни! Меня зовут Камілла Бойко, мне тридцать лет, я представляю город Киев. Моя основная работа заключается, ну, она вообще музыкальная, но есть у меня еще одна основная работа.
Професія Каміли приголомшує чоловіків.
Ну что, поехали? Которая <laughs> заключается в обучении и вождению женщин города Киева. Но почему именно женщин? Потому что, когда я сама села за руль, э, я... Указания мужчин для меня были чем-то <clears throat> космическим, да. И пока я сама э, не почувствовала машину, пока я сама не поняла, мой муж всегда категорически а, критикует меня за рулем. И категорически был всегда против, чтобы я садилась вообще за руль. И если бы даже я <laughs> стала асом, <laughs> не знаю, там, Шумахером, наверное, он бы никогда не признал то, что я стоящий водитель. Моя семья. Моя семья. Муж, дочка, я. <laughs> Моя семья. Замечательный ребенок, непоседа, непослушная, с характером. Три года ей, вот в садик недавно пошли мы. Вся в папу характером. Я думаю, что реб- этот ребенок даст жару в взрослой жизни. Пока что я, конечно, вешаюсь. У меня <laughs> нервы иногда не, не выдерживают ее, ее, ее поведение.
Автоледі на повному ходу прямує до сцени шоу, на якому все по-чесному.
Я, естественно, слежу за эфирами прошлых сезонов. Вот. Я хочу, ну, просто я хочу это все почувствовать на себе. Я считаю, что э, участие в проекте «Голос країни» не то чтобы поднимет мою самооценку, но я хочу доказать, что я лучшая.
Meet you downstairs in the bar and heard you rolled up sleeves and your scout t-shirt. You said, what did you do with him today? And sniffed me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fellow guy. Hit me still I am fly. By the time I'm out the door, you see a man down like a Roger Moore. I cheated myself, woo, like I knew I would. I saw you, I was trouble.
Скрипка повернувся! Нет, мы, дочка за нее переживает, потому что все получится у нее.
I cheated myself, yeah, yeah, like I Oh, I was I tell you that I was trouble. You know that I'm good. Woo!
Олег натиснув кнопку не те, що першим із тренерів.
Молодець.
Він взагалі єдиний, хто це зробив. Що для нього геть нетипово. Ще напередодні прослуховувань Скрипка зізнався.
Повертається тренер, і ти ж так, ну, косиш оком. Ну, і чи він задоволений, чи не задоволений. І тут, ну, в карти, знаєте, гра «вірю, не вірю». І я жодного разу не помилився.
Спасибо.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Как вас зовут?
Камила.
Кем работаете хотя бы так?
Ну, я еще работаю инструктором по вождению.
Вау.
О! А у нас... А ви знаєте, що...
Так что, если кто не умеет еще...
У вас теперь в команде будет
Автомобіль.
А ви знаєте, що...
кому спорить о машинах.
Кружок автомобілістів.
В Олег... А ви знаєте, що в Олега в команді вже є дівчина, яка є автожурналістом, є журналістом,
Да.
Вона, до речі, вам
яка
Вот, мы споемся,
треба позна- познайомитись.
автомобільним.
наверное.
Треба познайомитись.
Ви не просто споєтесь. Я думаю, вона вам буде пропонувати машини, Олег буде їх купувати, а ви будете на них їздити.
Тестировать как минимум.
Круто.
А, а скажіть, в якій школі?
Тест-драйв.
А в якій школі ви працюєте? Бо мені треба кат- категорію Д відкрити ще. В якій школі ви працюєте?
А ви розумієте, Олександре, я навчаю тільки дівчат, так що вам не по дорозі з нами.
Що за дискримінація по половому признаку, я не понимаю. Що це за школа така?
Ви смілива дівчина, гарний вибір. Ми вас вітаємо. Ви у команді «Голос країни».
Дякую вам дуже.
Ми попробуємо використати вашу професію і гарно, і якісно, і вдало, і победоносно, переможно е, пройти маршрутом цього всього проекту.
Дякую дуже, я дуже сподіваюся.
Вау.
Дякую вам.
Дякую всім.
Давайте зробимо.
Отже, під крилом у Скрипки за лічені хвилини опинилась автомобільна журналістка та інструктор з водіння. Традиційно у харизматичного тренера вимальовується команда із найдрайвовіших вокалістів.
Зайка! Осторожно, осторожно, Камила. Давайте.
Я знала, я.
Я вас вітаю з цією перемогою. Як ви гадаєте, хто більше хвилюється, коли дівчата складають іспити у ДАІ, чи ви сьогодні на «Голосі країни»?
Я сьогодні. Там можна пробашляти, а тут не можна.
А, це правда. Це в нас все по-чесному. Ласкаво просимо у «Голос країни».
Рада дуже. Нарешті я тут. Ой.
Дякую.
Дякую.